Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розкажу про великого князя Святослава Ігоровича, якого ще називали Хоробрим або улюбленцем Стрибога. Стрибог – це великий бог війни у давній Русі, у давніх слов'ян. Близько дев'ятсот тридцять восьмого року народився князь Святослав. Точної дати невідомо і до нинішнього часу. Усе своє життя князь Святослав провів у воєнному обладунку із мечем у руках. Деякі дореволюційні історики згадують про справу, називаючи його запорожцем на Київському престолі. Він вів великі війни, тогочасна Русь, яка попала в скрутне становище. Здавалося, що вороги от-от захоплять Русь. Та він єдиний вийшов з ситуації. Він став великим завойовником тогочасності. Менше ніж десятилітнє князювання Святослава у Києві в дев'ятсот шістдесят четвертому році по дев'ятсот сімдесят другий роки сповнене було шумом походів і громом бойовищ. Він прийняв владу із рук старіючої матері, княгині Ольги. У тяжкі часи для країни давньоруську державу немов лещатами затиснули войовничі сусіди, що майже щорічно вдиралися на її межі. Вони вбивали та полонили тисячі людей, палили міста і села, витоплювали ниви. Візантія, прагнучи відтіснити Русь від життєво необхідного для неї Чорного моря. Візантійська імперія нацяцьковувала на неї хижих кочовиків-печенігів, а хозарський каганат, як і раніше, продовжував загрожувати не лише спокою, але самому існуванню Київської держави. Хозарський каганат захопив грила головних руських рік Волги та Дону та перешкоджав торгівлі Русі на сході. Так само агресивна Волзька Болгарія теж гальмувала економічні взаємини Київської Русі із країнами та народами Закавказзя, Арабського Сходу та Персією. Словом, навколо давньої Русі затягнувся тугий зашморг міжнародної політики, який навряд чи можна було вирішити та розв'язати в той час мирними дипломатичними засобами. Його довелося розрубати так, як вчинив із знаменитим Гордієвим вузлом великий полководець античності Олександр Македонський. Це виявилося до снаги іншому видатному воєначальникові давнини Святославу Київському. Певно, це не випадково історики здавна порівнювали стрімкі походи князя із ударами меча або шаблі.
Відомий український вчений Олександр Рибаков, наприклад, писав: походи Святослава дев'ятсот шістдесят п'ятому по дев'ятсот шістдесят восьмий років являли собою неначе один єдиний удар шаблі, що прокреслив на карті Європи широке півколо від середнього Поволжя до Каспія і далі до Північним Кавказом, Причорномор'я та до Балканських земель Візантії. Замки, що зачиняли торговельні шляхи русичів, були збиті. До речі, князь Святослав успішно воював проти Візантійської імперії. У знаменитій битві при Андрополі армія Святослава зуміла повністю знищити лівий фланг візантійських військ. Він повністю розбив два візантійські легіони. Всім до зустрічі на моєму каналі. У наступних відео я розкажу вам про знамениті битви князя Святослава від Доростола до узяття Іселя або Сакела. Всім до зустрічі! Підписуйтеся на мій канал. Відео про князя Святослава буде складатися із багатьох частин.